Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого Воскреслого Господа. І сьогодні третя, остання проповідь із циклу Івана чотирнадцять, один, одинадцять, точніше, шостий вірш у нас буде в центрі. Але спочатку пригадаємо усе це слово. Наш Господь каже: нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили. Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус: стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. Отже, наш центральний вірш, шостий, «Я дорога і правда і життя», каже Ісус, і до Отця ніхто не приходить, як не через Нього. І сьогодні ми зосередимо увагу саме на слові життя. Також особливо важливими для нас будуть вірші восьмий та дев'ятий.
Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус: Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. Отже, життя. Коротке і містке слово. Якщо порівняти це поняття із іншими, із цього ж вірша, правдою та дорогою, то можна помітити дещо цікаве. Так, за певних обставин нам важко збагнути, що є правдою, а що ні. Нам важко розібратися, яка дорога помилкова, а яка веде до успіху. Інколи ми навіть свідомо обираємо неправду та нечесний шлях, і все заради якихось тимчасових задоволень цього світу, нехтуючи Божою волею і засуджуючи себе. Але ми ніколи не маємо сумніву щодо життя. Життя є добрим перед лицем смерті. І питання полягає тільки в тому, як його продовжити. Намагаємося ми це зробити усілякими правдами і неправдами. З певного віку середньостатистична людина починає витрачати більше грошей на ліки, зокрема профілактичні. Частина населення починає захоплюватися здоровим способом життя, дієти, спорт тощо. Але молодості вже не повернути. Можна досягти якихось тимчасових успіхів, пригальмувати процес старіння, можна виглядати трохи молодшими, ніж в паспорті написано. Особливо, коли застосувати сучасні косметичні засоби чи технології. Але, дорогі брати і сестри, швидкоплинну ріку нашого життя вже не повернути назад. І якщо продовжити співставлення Божих та наших характеристик відповідно до шостого вірша сьогоднішнього слова, то ми побачимо: Бог правда, ми брехня, омана. Божа дорога правильна, правдива. Наші дороги помилкові. Бог життя, а ми, на жаль, смертні. І дуже часто люди несуть смерть іншим, як ми відчуваємо буквально на собі під час цієї безглуздої війни.
І чим ближче до смерті, тим більше людина починає замислюватися над так званими духовними питаннями. У оголеному вигляді це звучить так. Чи є життя після смерті? Точніше, чи зможу я продовжити своє існування після невідворотної фізичної смерті? Ну, а якщо це можливо, то має бути хтось головний, той, хто дає перепустку до потойбічного життя і, скажімо так, видає квитки на кращі місця там. І так людина часто починає впритул зі щирою зацікавленістю задумуватися над існуванням Бога. Зауважмо, що ніяким чином на початку цих так званих пошуків Бога ми не здатні увірувати чи навіть здогадатися про того, хто є дорогою, правдою і життям. Про Спасителя, про Христа. Отже, ми потребуємо об'явлення. А потім зазвичай ще й довгих та наполегливих пояснень і на катехизисі, і скільки буває в церкву ходимо, стільки нам щось незрозуміло. І сьогодні наш Господь знову говорить, що тільки через нього ми приходимо до Бога. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Потім Ісус ще раз наголошує на тому, що Він та Отець одне, але тільки трохи іншими словами. Коли б то ви були пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер Його знаєте ви і Його бачили. І тут виникає запитання Пилипа. Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Учень не зрозумів учителя. Грішник не зрозумів слова, сказаного Богом. На жаль, знайома нам ситуація. І, до речі, Пилип не перший, хто бажав побачити Отця. Після виходу з Єгипту на горі Синай цього очікував увесь Божий народ. А пізніший провідник народу Мойсей звернувся до Бога із проханням: «Покажи мені славу свою». Але Господь відказав Мойсею: «Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити».
Що ж, кожного разу, роздумуючи над Словом Божим, ми переконуємося у тому, що Божа святість та наш гріх несумісні. Бог має знищити гріх. З іншого боку, Бог не хоче смерті грішника. І Він знаходить дорогу, на якій грішник може бути у Божій присутності, але не загинути. Так Мойсея Бог поміщає у розщілину скелі та закриває його своєю рукою під час переходу своєї слави. І коли Господь вже пройшов повз Мойсея, слава Господня, він здіймає руку і дозволяє побачити свою славу трошки іззаду. А перед євреями, що були біля гори Синай, Бог проводить кордон та освячує його, щоб грішник часом не підійшов занадто близько до святості Господньої та не загинув. Отже, Бог знаходить засоби, використовуючи які він може захистити грішника від неминучої смерті. Навіть грішника, який страждає на таку ваду, як завелика цікавість. Але пригадаймо не тільки милостиві дії Бога. Пригадаймо, якою була Господня відповідь словом на забаганки людей його побачити. На горі Синай Бог дав своєму народу заповіді, закон. Цікаво, що, провівши перед Мойсеєм свою славу, Господь знов дає пророку той же закон, дві таблиці заповіту замість перших, що були розбиті. Отже, Божа відповідь – закон, виконай його, покажи, що ти досконалий. Якби це була єдина Божа відповідь, це було б жахливо, бо ніхто з нас не здатний досконало виконати хоча б одну заповідь. І письмо каже, жодна людина ділами закону не буде виправдана. Але є інша Божа відповідь – Євангеліє. Бог стався людиною. Святий Іван свідчить, ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був.
Так, Бог стався людиною в Ісусі Христі та замешкав серед гріховного і втраченого людства. Що ж, Бог не хоче смерті грішника. Він завжди знаходить можливість бути зі своїми дітьми, захищати їх, направляти їх. Пам'ятаємо освячений кордон біля гори Синай. Пам'ятаємо Божу лагідну руку, що оберігала Мойсея. Але тепер ми маємо кращий захист. Слово сталося тілом. Безмежний та предвічний Бог поруч із нами. Більш того, Він сповнив усі вимоги закону замість нас. І Він тепер іде на хрест. Нагадую, що це Господня вечеря і спілкування під час і після Господньої вечері. Він буквально вже пророкує про Голгофу. І там, на хресті, він називає себе найбільшим грішником у світі. Для того, щоб ми, віруючі, були названі праведними, отримали Його праведність, Його святість. І на третій день у своєму Воскресінні Ісус дарує життя усім Божим дітям, виправдавши їх. Господь може це зробити, бо Він сам, як каже сьогодні, як записує святий Іван, є життям. І Христос каже про наше Воскресіння у сьогоднішньому слові так. Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Отже, Ісус є життям. Пригадаймо деякі вірші саме із Євангелія Івана, де говориться про Ісуса як про життя. На самому початку апостол свідчить у четвертому вірші: «І життя було в нім, а життя було світлом людей». У третьому розділі вже сам Ісус каже Никодиму: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне».
А пізніше Господь промовляє до фарисеїв: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя». У десятому розділі Ісус називає себе добрим пастирем. Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достаткам, щоб ви мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А перед тим, як воскресити Лазаря, Христос каже Марті: Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. ЖИТТЯ. Воскресіння. Звідки ми знаємо про це? Святий Іван записав для нас Ісусові слова із шостого розділу, сорок п'ятий сорок восьмий вірші. У пророків написано: «І всі будуть від Бога навчені. Кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене». Це не значить, щоб хтось Бога бачив. Тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Ми часто говоримо: Біблія – книга життя. Це тому, що сам Бог, наш Господь Ісус Христос є життям. Тому що Він є хлібом життя. Тому що Він має воду, яка тече до вічного життя. І Слово Боже разом із водою хрещення для багатьох стало початком дороги до Бога. І Слово Боже поєднане із хлібом та вином Господньої вечері творить правдиву присутність тіла і крові нашого Господа у цьому таїнстві, приносить нам прощення гріхів та покріплює нашу віру. Чи бачимо ми Господа Ісуса, коли підходимо до причастя? Може здатися, що не бачимо. Але чи не стаємо ми схожі тоді на Пилипа? Покажи нам Христа у причасті. Адже саме у таїнстві вівтаря ми зустрічаємося із Господом. І тоді ми стаємо схожі на тих Христових учнів, які бачили Ісуса, чули Ісуса та дотикалися до Нього. Як про це написав наш євангеліст Іван у своєму першому посланні?
Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Це були перші два вірші послання Івана. А ось останнє. І вони знову про Ісуса. Він Бог правдивий і вічне життя. І ще маленький додаток. Дітоньки, бережіться від ідолів. І справді, бережімось від ідолів, бо тільки Ісус є дорогою і правдою, і життям. І хто знає Його, той знає Отця і бачить Отця. Амінь. Тому нехай серця ваші не тривожаться. Віруйте в Бога, покладайтеся на Господа Ісуса, довіряйте Слову Божому. Амінь.